Hello everyone, my name is Bohdan. I'm originally from Ukraine, and today I'm gonna share my faith story in Ukrainian. Я приїхав до Канади через війну і для того, щоб почати своє життя по новій. Я народився в церкві Ісуса Христа Святих Останніх днів, і я маю в сім'ї двох братів, і всі вони в Україні. Я народився в цій Євангелії, я пізнав Євангелію і був навчений, як слідувати Божим заповідям. Мої батьки долучилися до церкви в 98-му році. Хоч я був народжений в Євангелії, та я сам пізнав істинність Євангелії у віці 17 років, коли був в коледжі. Це був початок мого дорослого життя. Я зрозумів, що як це шукати роботу і навчатися. І від цього я мав багато-багато проблем, з яких я дуже важко було стикнутися, і я не знав, що робити. І в мене з'явилися сумніви щодо Євангелії, чи справді вона є істиною. І я навіть думав відлучитися від цієї церкви, але Бог, Він надав мені важливість моєї віри, не нагадав про мою віру, чому я є його послідовником. Відтоді, як я зрозумів важливість віри, я намагався її тримати в своїй думці далі. Особливо, так як я в Канаді, я приїхав лише з молодшою сестрою. 2 роки тому, як почалася війна, я не знав, що робити. Я думав, молився, які мені зробити подальші кроки, чи повинен я виїхати з України. І я обдумав десь щодо 3 днів, і я відчув, що мені треба виїхати з України. Це було одним з найважчих моїх рішень в житті, і так як в моїй сім'ї ніхто до цього більше не робив. Але мене щось як спонукало це робити. І як я виїхав з України, я не знав, що очікувати. Я ніколи не думав, що я приїду до Канади. Будучи сам в Канаді, єдине, що мені допомагає пройти крізь всі випробування самому і в той же час думати про мою сім'ю, що з нею буде все гаразд, це віра, віра в Ісуса Христа. Бути недосконалим – це нормально. І не завжди має все получатися з першого разу або ідеально. Просто ми маємо зосередитись на тому, що ми вже маємо. І віра в цьому контексті надає більш сильніший ефект, будучи стриманим і шукати відповіді до всіх питань. Без віри я би не пізнав би себе, хто я є, для чого я тут. Завдяки вірі я є тим, хто я є. І я просто молюся Богу, щоб він далі укріпив мою віру, щоб допомогти іншим, хто в нужді, хто шукає віру в себе. А пораду, яку я би дав для всіх, щоб укріпити віру, нам потрібно молитися, старанно шукати відповідь в Писаннях або просто продовжувати жити своїм життям. І як ми це робимо, покладаючи віру, воно відкриє нам. І віра є ключем до всього. Пізнаючи справжню важливість віри, для чого вона мені в моєму житті, особливо так, як я приїхав до Канади лише з молодшою сестрою, віра живила мене просуватися далі, не зважаючи ні на що. Тому що якщо я втрачу віру, я втрачу себе і тим гірше все своє життя, яке Бог дав для мене. І я не хотів би це втратити, цю можливість, яку Бог надав мені. Тому я шукаю шляхи, щоб максимально скріпити свою віру. Я хочу поділитися своїм персональним свідченням щодо Церкви Ісуса Христа Святих Останніх Днів, за які ті Євангелії Ісуса Христа, яка збудувала моє життя, надало сенс цьому. І воно дало мені віру і навчило, як правильно вірити в Ісуса Христа, для того, щоб пізнати велике щастя в нашому житті. І для цього ми маємо витерпіти все, що ми проходимо зараз. І так, як ви це зробите, ви відчуєте спонукання і спокій у вашій душі. І завдяки цьому це, щоб ми могли прожити наше життя. І я це залишаю своє повідомлення у святе ім'я Ісуса Христа. Амінь.